Процитую непопулярного у нас Венса, який про румунські вибори сказав: якщо ви за 200 штук баксів зламали демократію, можливо, ваша демократія була недостатньо стійкою. І тому протидіяти дезінформації треба. Очікувати, що Росія ввалить величезні кошти в дезінформацію, однозначно. Я зараз з молдавською аналітичними центрами працюю, вони розказують, кажуть, ми не встигали закривати всі ці анонімні телеграм-канали, блогерів. Нові, нові десятки, сотні виникають з купою грошей, які працюють із-за кордону, які таргетують все це на Молдову. Це, каже, було жахливо, нас валом грошей російських завалили. Ми повинні очікувати цього самого. І закликати до критичного мислення можна, але все одно, ну, люди ж наївні, інколи вони комусь можуть повірити. І тому ця проблема буде. І в нас вона буде гострішою, ніж в тій же Румунії чи Молдові.